Друзі, привіт! Слава Україні! Доброго вечора всім. Немає світла, а що ж робити? І придумаю я відкрити нову рубрику, яка буде називатися, увага, ширте її в соцмережах. <laughs> Буде називатися «Як адвокат розкрутив фабрику і як його кинуло на 2000 євро». Отак от буде називатися цикл оповідань на реальних фактах. Без назви населених пунктів, без назви деяких декількох осіб. Розкажу, які адвокатські дії проходили, як фабрика з нуля стала <laughs> фактично процвітаючою за півроку. І почнемо, напевно, з історії, яка відбулася в прокуратурі. Значить, перед цим у нас була бесіда з прокурором. Ну, принаймні, виходячи з кабінету, ми жали йому руки. А перед цим він закликав дівчину, ну, дівчину, жінку, заступницю свою, Віталіна Вікторівна, красива жінка, довгонога, на каблуках, в короткій спідниці і в білій сорочці з погонами майора. І дуже симпатична на лиці, і прекрасна як спеціаліст, і прекрасна як жінка, і просто молодець. Повезло, напевно, її чоловікові. Ось. Каже, от там є справа одна за те, що Микола Ярославович не виконав рішення суду. Візьми справу з поліції і допитай. Ось це він, а це його адвокат. Знаєш, пам'ятаєш таку справу? Пам'ятаю. Добре, добре. Все, пішли. Викликав вона слідчого справою. Його десь не було хвилин 25. В той час з Миколою ми переговорили, що, як, куди, за чому. Ну, приблизно знаємо, що як робити, що як казати. Знаємо тільки те, що не віддали автомобіль. Хонду, назвемо її так. Вона стоїть на території заводу і цей. І її не віддають законним власникам. Є рішення суду про повернення. Тепер чомусь хочуть Колю притягнути за те, що він не віддає цю Хонду, цей автомобіль.
І ось приносять кримінальне провадження, ми заходимо, все, сідаємо. У мене телефон в руці, вона просить не цей, вимкніть телефон, я кажу, я іграшку граюся, тримаю телефон в руці, показую, кажу, я іграшку граюся. І цей, вона приходить до допиту, там прізвище, ім'я по батькові, все, анкетні дані записали і, ну, і питає: розкажіть, чому ви не віддаєте Хонду. Та він ж там розповідає, що було щось там таке, що поліція приїжджала, що там то сьо, та й от, та й люди зібралися, та й люди, при чому тут я, це люди не віддають. А цей. А поліцейські щось там ходили, щось там збирали, щось там описували, якісь пояснення брали. Я не знаю, щось писали. Я щось підписував, я не пам'ятаю, що. Щось таке було невинне. Та й такі покази, та й вона списала десь півсторінки. Здрукувала, на комп'ютері вона друкує і цей. Друкує, друкує. Ну, я дивлюся, що вже ніби як в тупік зайшло, кажу, слухайте, або вона спочатку показала постанову про цей, точніше, то, що внесено в єдиний реєстр. Ну, по-старому, це що справа кримінальна порушена, що можна по їй працювати. От. І що вона в слідчій групі. От. І цей. Я кажу, слухайте, ну воно ж з такими доказами взагалі не пройде. Які у вас докази є, що Коля не віддає Хонду? Вона така, та що там, в нас акт є. Колею вашим підписаний. Кажу, серйозно? А ну покажіть мені той акт, будь ласка. Що це за такий залізобетонний доказ? Вона мені його дає, ну, акт такий на трьох листах. Серйозний такий. <laughs> Все там, поліцейський, не пам'ятаю хто, чи дільничий, чи опер, склав акт в присутності понятих, все з адресами, в присутності директора Колі Корніцького, все це от. І там все розписано з участю, ну, фотографування там якісь, я не знаю, що вони там, ну, коротше, було, відео не було. І цей. І акт складено про те, що на виконання рішення суду такого-то від такого-то про повернення автомобіля такого-то Honda, номер. Ну, коротше, все там розписується, що відбувається, що Корнійчук Микола Ярославович не віддає Hyundai. І там далі щось там написано, закінчення акту, підписи понятих, підписи Корніцького і підпис поліцейського. <laughs> Я це дивлюся і кажу: «Коля, чуєш? А скажи, будь ласка, а вони, ти не знаєш, вони знайшли того Корнійчука?» <laughs> Коля такий: «Якого?» Я кажу: «Того, що Hyundai їм не віддає». Він каже: «В смислі?» Кажу: «Ну бачиш, от написано, от всюди відкриваємо цей. Ти ж паспорт показував?» Да? Ні, тоді не питався. Паспорт вона потім спитала, це вже був. Спочатку ми дали паспорт. І цей. Значить, Hyundai. Ой, хай буде вже Hyundai. Hyundai стоїть, складають акт, так? От про це вони склали акт. А не віддає його хто? Корнійчук Микола Ярославович, так? <laughs> Ти хто? Ти Корніцький. Ти підписав, що це от, що Корнійчук не віддає? Він такий: «Я». <laughs> Я кажу: «Обалдеть», кажу. Закінчити допит, пані Віталіно.
Ти.
Ні, ну реально. Уявляєте собі її реакцію, люди добрі. Вона синіла. А, і я ще що беру? І поки вона в стопорі, вона була в стопорі десь хвилин до 10. <laughs> Коротше, вона думала і різні варіанти, різні питання задавала, думала, як вийти. Вона довго з стопора виходила, вона дуже розумна жінка, вона стільки варіантів перебрала. Йой-йой-йой-йой-йой. Але ні на один варіант <laughs> вона не знайшла відповідь, чи він перевершить цей мій аргумент. І вона, коротше, міняється. А, я беру і фоткаю різко, поки вона в повному ступорі, я фоткаю. Ну, щоб не підмінили, не підробили, бо все вже, в мене є копія. О. І вона, типу: «Дайте акт». Я кажу, читає весь акт два рази, спереду назад, ззаду наперед, ну, всюди Корніцький, Корнійчук. І просить, каже: «Дайте ще раз паспорт свій». <laughs> Коля їй паспорт дає. Корніцький, зараза, написано, а не Корнійчук. І вона каже: «А я допитаю понятих. І вони скажуть, що малось на увазі саме він». Я кажу: «А мені що? Вони хай говорять, що хочуть. Їх підписи стоять, що Корнійчук не цей. Причому тут мається, якщо Корніцький, то Корніцький, якщо мається Корнійчук, то Корнійчук». Микола підписав, бо він бачить, що так, не віддає хто? Корнійчук. Все. Значить, десь поліція його встановила, правильно? Ну, що ми маємо до того? О, все, до побачення, шукайте собі Корнійчука. О.
І, коротше, щось вона ще там якісь питання задавала. Я кажу: "Ви розумієте, пані Віталіна, да. Тут знаєте що? Ну, так ви, кажу, відходьте поки що, кажу. Тут що саме обідне, що так як ми пожали прокурору друг другу руки, то значить справи в нас вже досить непогані. І ті от 13 кримінальних справ, що перетворились в 15, ви самі знаєте, що ні до чого не приведуть, бо я вже розбив, якщо ви знаєте, то не знаєте, ну принаймні з прокурором ви говорили. Я вже розбив практично всі ваші аргументи проти заводу. От. І лишився один єдиний гачок на директора. Оця кримінальна справа. І тут ви її так за півгодини, ви її так от взяли і закрили. І саме обідне, що це міг на вашому місці бути слідчий. Правда, кажу? А не ви. Ви могли йому вказівку дати.
20 разів.
Що це, а про це ж я не говорив, що слідчий міг бути на місці. О. І кажу, да, мені за вас чесно прикро. Ну, вона тоді була в такому ступорі, що її цей, ну, принаймні на каву її можна було по-чесному запросити. Оце от я упустив. А тоді там можна було, ну, ясно. Коротше, вона каже: "Добре, йдіть, куріть". <laughs> А вона ж така, бо вона спочатку там Валентин Вікторович, а вже Валентин Вікторович до мене так вже все, ну, добре. Пішла вона до прокурора. Вгадайте, скільки її не було. Ну, в коментарях напишіть, потім себе перевірите. Коротше, я потім скажу, скільки її не було. А ви поки думайте. Вона виходить, підходить до нас. Ну, вже така, вже все. З неї стільки енергії пішло, що я її просто після цього пожалів. І ви ніколи не вгадаєте, чим закінчився наш допит, коли вона зайшла в кабінет. Вона каже, уявіть собі, вона настільки вимучена, по-перше, мною, потім прокурором, що вона вже не має сил, вона каже: "Вибачте, я не маю сил. Валентин Вікторович, сядьте, будь ласка, на комп'ютер і додрукуйте протокол допиту вашого клієнта до кінця, так як вам треба". Я її пожалів, сів, додрукував. Ми з Колею протокол підписали, вона підписала. Ми сказали друг другу до побачення і розійшлися. Отака от, друзі, цікава історія. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Друзям показуйте. Вам ж цікаво знати, хто і як мене кинув на 2 штуки ЄВРО? Правда цікаво? Так що давайте підписуйтесь якомога більше людей. Люди, ставте ставки.
Хто це та людина, яка мене посміла кинути на 2000 доларів? Та людина теж колись може це побачити. Може, просто віддай 2000 доларів, а я в кінці прізвище не назву. От так от. Фу-фу-фу. Ну все, підписуйтеся, шарим відео. Чесні історії з адвокатського життя. Слава Україні, ми переможемо. Слава Залужному. Всім на добраніч, пока.